Друзі, усім доброго дня! З вами Марта. Довго нічого не знімала, тому що трішечки хворіла, але зараз все добре і отримала нові партії квітів. Зараз покажу вам, що саме. Хороші мої, отримала хризантемку одноголову, а також хризантемку дуже гарну, таку букетну, як ото в квіткових магазинах продаються букети, такі самі хризантемки ми зможемо з вами виростити і в себе вдома. Кому цікаво, розсадка виглядає ось так, дуже гарна, дуже гарна коренева система. Вже можна зняти з них додатково живець. Така розсадка вартує п'ятнадцять гривень. Які сорти, зараз одну хвилиночку я вам все покажу. І так, ми маємо вісімнадцять сортів. Хризантема, оця гілкова, де букетна, вона висотою, друзі, сімдесят. Якщо це будуть затінені ділянки, то до метра. Одноголова хризантема буде метр, метр двадцять. Хризантема низькоросла, мультифлора буде, друзі, через дві недільки. Так що, кого буде цікавити, будь ласка, слідкуйте за повідомленнями в групі. Одразу після отримання буду скидати у групу. Також на залишку ще маю жоржини. Жоржини тринадцять сортів. Ось так виглядає її розсадка. Розсадка доволі таки вже гарна, підросла.
На минулому тижні не мала змоги її відправляти, тому зараз відновлюю всі відправочки, і я думаю, що ті люди, кому я ще не відправила, обов'язково до кінця тижня отримають свої квіти. Тільки, друзі, так само прошу, будь ласка, поновіть свої повідомлення, щоб я розуміла, кому я ще маю зробити відправочку, і до кінця тижня обов'язково я це зроблю. Також маю розсаду плектрантуса. Ціна такого живця п'ятнадцять гривень, вже теж такі доволі гарні, гарні корінці, з них також можна зняти додатково живці. Також маю сурфінію, петунію ампельну, таку, друзі, уже свій вкорінений живець, але він зрізаний з євро живця. Ціна, якщо брати міксом, буде вартувати десять гривень. Також розсада лобелії три сорти, є голуба, є синя і є біла. Ціна за такий живець п'ятнадцять гривень. Живці багаторічної гвоздички десять сортів. Ціна п'ятнадцять гривень, касетна розсада. Кому потрібен розмаринчик у горщику, ціна п'ятдесят гривень. Маю також на продаж платікодони. Платікодонам уже, друзі, другий рік. Ось така вже гарна розсадка, дуже гарна коренева система там у них. Тут у мене мікс кольорів, рожевий, синій і білий. Три кольори, але вони в мене всі міксом. Ціна також п'ятдесят гривень. Уже починає квітнути наша красуня диплоденія. Диплоденію поки що видно червону, також де-не-де вже видно білу. Взагалі тут би мало бути чотири сорти, ще де-не-де, можливо, попадала би і жовта, але ще, друзі, вони зелені, їх не видно. Видно тільки два кольори поки що. Можливо, когось зацікавить така пропозиція, як сальвія. Сальвія низькоросла червона, уже починає ось квітнути. Вона у горщику шостого розміра. Ціна п'ятнадцять гривень. Також маю на продаж алісіум, або медунка на нього, друзі, ще кажуть, дуже гарно пахне медком. Від того і назва у нього пішла медунка. Це алісіум білий, дуже гарні кущики, друзі, у шостому горщику, ціна також п'ятнадцять гривень. Гарна пропозиція, дуже гарно цвіте до самих морозів, дуже гарно розростається, дуже невибаглива рослинка. Кому також цікаво, будь ласка, робіть свої замовлення. Кому не вистачило минулого разу цибулин кал, подивіться, який діаметр цибульки, дуже величезна, тринадцять сортів. Сорти усі кольорові, дуже гарні. Отримала ще одну партію, так що, кому не вистачило, будь ласка, також можете замовити, дозамовити. тринадцять сортів можна глянути у групі. Друзі, у групі, щоб додатися у групу, пишіть мені, будь ласка, на Viber, і я вас добавлю до нашої спільноти.
Там є перелік сортів, які маю в наявності, з фотографіями та з цінами. На залишку ще маю два сорти бальзаміну махрового, ось такий рожевий і ніжно-рожевий. Два сорти по двадцять гривень за живець. Друзі, хто бажає ще придбати газанію, ось так вона виглядає, уже вся на бутончиках, кущики дуже гарні, приземисті, компактні, дуже густі, набиті. Ціна на гурт такої красуні двадцять п'ять гривень. Кому потрібні укорінювачі, маю Інсіт один, Інсіт два, тобто для зелених та для здерев'янілих. Також маю польські препарати, також укорінювачі. Також є для зелених живців і для здерев'янілих. Ціна сто п'ятдесят — двісті гривень за польський. Тут у нас п'ятдесят грам у цих баночках. Друзі, також маю і добрива з різними формулами, і, і горщики, і касети нові, і касети з торфотаблеточками. З-під живців звільнились ось такі касети Б У. Також, хто хотів, ціна п'ятнадцять гривень за таку касету. Вони хороші, ціленькі, але вже були у використанні. Тому, хто бажає, вже є в наявності, штук двадцять можу відправити. Можливо, комусь ще потрібні зрізи з різних рослин, такі як сурфінії, петунії, петунії ампельні, бальзаміни, розмарин, гвоздика, ну, різні-різні пеларгонії. Також запитуйте, є все в наявності. Хто ще хоче трішечки повкореняти, пишіть мені списочок. Ще забула сказати, друзі, хто хотів ще лілії, буквально ще тиждень тримаю їх на продаж, далі вже буду здійснювати висадку, так як там уже такі гарні чималки росточки, їх вже потрібно посадити, тому тримаю ще недільку. Хто ще надумає, то також пишіть, будь ласка. Усім гарного дня, з вами була ваша Марта. Усім пока-пока.